Слава Ісусу Христу і слава Україні! Це наш новий проєкт Homo Bible Sapiens або Людина Біблійна Розумна. І ми з вами читаємо сапієнціальні книги Біблії. І розпочали з книги Притч Соломона, вже прочитали першу главу за два заходи. І тепер третій наш випуск – це друга глава Притч Соломона. І не будемо довго розтягувати, і розпочнемо читання. Як виголошують в храмі, премудрість, будьмо уважні, Притч Соломона, читання. Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш до розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібло і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і збагнеш пізнання Бога. Я звернув увагу, що дуже багато ми разів це будемо чути, звернення, коли премудрий Соломон а, звертається, да, звертається ніби до свого власного сина, сину мій. Да? І от ця форма, форма, в якій написані притчі, вона, знаєте, дуже така довірлива, бо насправді а, найближчими для нас людьми, які прагнуть нас навчити мудрості життя, є батьки. І їх навчання дуже щире, тому що вони не викладають якусь науку, вони не є, там, не знаю, послідовниками якоїсь концепції, яку вони мають поширити світом. Вони є щирими своєю любов'ю до дітей. Вони щиро хочуть своїм дітям добра. І тому ці повчання батьків, бабусь, дідусів – це завжди те, що з роками ми починаємо сприймати як мудрість. І кажемо, а бабуся казала, Або маму, або тато, або дідусь. І це стає частиною нас. Я думаю, така форма, яку нам пропонує Святе Письмо, говорить ще й не тільки про те, що Соломон, як цар, ставиться, можливо, до тих, кому він пише, як до своїх дітей, а можливо, він взагалі пише своїм дітям, але й справжні відносини, які мають бути у віруючої людини з Богом, з Богом, якого ми називаємо Отцем, читаючи молитву «Отче наш». І от коли ти відкриваєш Святе Письмо і бачиш «Сину мій», то ти розумієш, що Слово Боже, що Бог до тебе промовляє як батько. Але, з іншого боку, промовляє через людину і через людські стосунки. І оця перша частина, вона знову до тої самої теми, якої ми вже декілька разів торкалися, до теми Господнього страху. Страх, який з любові, страх, який є трепет і благоговіння, страх, який описує стан благочестя, да, благочестивої людини, яка ходить перед Богом і живе ніби в його присутності постійно. І от що до цього стану веде? Якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості. Тобто маємо слухати, маємо читати, маємо тлумачити, маємо прислуховуватися, розбиратися в нюансах сенсів. А серце своє навернеш для розуму. Тобто маємо е, теж працювати е, розумом, який нам дав Господь. Якщо закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб. Да? Тобто, як Господь пізніше скаже, ви там те серце ваше, да? Тобто там, там і ви знаходитеся. От що ми шукаємо? Срібла шукаємо чи мудрості? А якщо мудрості, то так, як дехто шукає срібла. І далі, да? І намагатимешся знайти його як скарб. Да? В цьому теж є дуже цікавий момент. Скарб – це завжди несподіванка. Хоч людина її прагне, шукає, це пов'язано з величезним ризиком, насправді. З ризиком не знайти, І з величезною жагою, спрагою. Люди, які шукають скарбів, це люди, які отримують пригоди, да? Тобто які проживають а, дуже насичене життя, да? В пошуках того скарба. І не випадково, і книжок багато, які ми любили читати в дитинстві, вони довкола цього. Так от, так нам Соломон пропонує шукати мудрість, як скарб. Тобто, коли теж в Євангелії буде, і ви, напевно, чули це, да? Що людина, коли знає, що десь має бути закопаний скарб, вона продає все і купує цей кусок землі і на ньому починає шукати. Або людина кидає все і, і їде за а, багато тисяч кілометрів, не рахуючись з випробування чи небезпеками. Саме так, як скарб, нам пропонується шукати мудрість. А який буде результат? Тоді зрозумієш, що таке Господній страх. Тобто, коли будеш уважним слухати до мудрості, серце навернеш до розуму, будеш вчитися, коли будеш закликати знання, ну, тобто, в принципі, приймати ці знання, і коли будеш його прагнути більше всього, більше срібла мудрості, да? Будеш шукати його як скарб, і тоді зрозумієш, що таке Господній страх. І здобудеш пізнання Бога. До речі, бачите, пізнання з Бога пов'язане з навчанням, з мудрістю, з пошуками. І це якраз от метод, да? Пошук мудрості як спосіб пізнання Бога. А далі продовжимо читати. Адже Господь дає мудрість, із його уст знання та розсудливість. Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді ти збагнеш, що таке істина і правосуддя, прямодушність та усяка доброго добра. Коли ввійде мудрість у твоє серце, і знання стане приємним для твоєї душі. От ми тут почули, да, знову про скарб. Скарб, який ми шукаємо, його Бог зберігає, цю мудрість, зберігає як скарб.
Спасіння для праведних. Тобто спасіння – це скарб, яке Бог зберігає і нам дарує. І якщо ми його шукаємо, якщо ми його е, прагнемо, і Бог охороняє шляхи правди і захищає стежки вірних своїх. Ми це відчули, да, за ці півроку війни, наскільки з нами Бог, наскільки Він на боці правди, наскільки Він захищає своїх, тих, хто живе за правдою, тих, хто от починає з, з, розуміти, да? Лише тоді збагнеш, що таке істина і правосуддя. Знову, да? Істина, правда і правосуддя. Тобто невід'ємна частина мудрого життя і мудрого устрою суспільства – це правда в відносинах, правда від політиків, від керівників і правосуддя. Справедливий суд – це дуже важливо. І нам би не втратити це. А також прямодушність та усяка дорога добра. Якими ми були прямодушними в перші дні війни? Наскільки не думали про те, що можуть бути якісь таємні у когось чи а, недобрі наміри. Я маю на тих, хто був поруч, тим, з ким ми обмінювалися всім, що маємо, з ким, з ким ми ділилися і розділяли ці дні. І оця прямодушність, вона одразу видна, да, коли людина говорить правду, не кривить душею, говорить, як є, і робить, як говорить. І усяка дорога добра. Тобто, от богопізнання, мудрість – це добра справа. Хитромудрий – це не про це. І це має негативний відтінок. Мудрість, вона прямодушна. А от коли ввійде, да, тоді ти збагнеш оце, що таке правда, її цінність. Ти збагнеш а, цінність правосуддя, а не то, а то, а не того, щоб отримати те, що ти хочеш і до чого, скажімо так, прагнув, що тобі потрібно. Да? І в чому цінність цієї прямодушності, щирості, відвертості. І наскільки краще ходити дорогами добра, аніж дорогами зла. І тоді, да, знання стане приємним для твоєї душі.
І мудрість увійде в твоє серце. Ну, це теж нам приятно, приємно читати, бо філософія серця, да, це найближча українцям філософія, це філософія Григорія Сковороди. Та і взагалі ми багато чого робимо серцем. А тут навіть говориться на початку, що серце треба для знання відкривати. Тобто серце не тільки емоція, серце ще й знання, серце ще й мудрість, і вона має бути сердечною. А те, що сердечне, воно однозначно добре. І далі говорить Соломон: тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе, щоб урятувати тебе від дороги зла та від людини, що говорить підступно, від тих, котрі відхиляються від доріг праведності, аби ходити шляхами темряви, котрі тішаться, коли зроблять зло та отримують насолоду в ганебній розбещеності. Стежки таких покручені, і вони постійно збочують на манівці. А розсудливість, да, ми чули, оберігатиме тебе. І розум захищатиме тебе від тих, да, стежки, яких покручені. Оця хитромудрі, да, дії чи звабливі. Але куди вони ведуть зазвичай? Вони зводять на манівці. Людина втрачає орієнтири, втрачає дорогу, ходить колами, плутається в собі, у своїх відносинах з іншими людьми, зі світом. Це не є шлях мудрості, шлях праведності. Шлях праведності прямий, відкритий, щирий, добродушний. Це також убереже тебе від чужої жінки, від незнайомої, яка зваблює облесливими словами, яка залишила друга своєї юності і забула заповіт свого Бога. Адже її дім провадить до смерті, а її стежки до покійників у царстві тіней. Ніхто з тих, хто входить до неї, не повертаються і не стають на шлях життя. І тут теж, напевно, два виміри. Цей образ жінки, розпутної, да, блудниці. Цей образ дуже часто використовують і пророки, коли описують відпадіння народу. Да. Це не тільки побутова ситуація, але й вона теж тут є. Да? Тобто ця мудрість, розсудливість і розум, да, вони можуть уберегти тебе від чужої жінки, від незнайомої, яка зваблює облесливими словами. А далі цікава ця фраза, яка залишила друга своєї юності і забула заповіт свого Бога. Хто цей друг юності? І чому тут про заповіт свого Бога? От це якраз нам і натякає на те, що тут не тільки про звичайні людські стосунки між чоловіком і жінкою, але й про більш глибоке. Да? І якщо навіть можна говорити, що і про церкву в цілому, бо можна говорити про народ Ізраїля в старозавітному контексті, як говорить Соломон чи Давид, чи інші пророки, а можна говорити про сьогодення. Дивіться, якщо це застосувати до церкви, то яка церква, да, забула, залишила друга своєї юності і забула заповіт свого Бога? У якої церкви дім провадить до смерті, а стежки до покійників у царстві тіней? І ніхто з тих, хто входить до неї, не повертаються і не стають на шлях життя. Перед війною російська церква побудувала безумний храм війни, який всією своєю естетикою промовляє, що це не християнське святилище, це капище, капище війни. Слова, промови, дії очільників цієї церкви, а потім священників і вірних, і тих солдатів, які прийшли на нашу землю, які говорять, що вони християни, говорять, що вони православні, але несуть смерть і самі йдуть до смерті, і не стають на шлях життя. Да? Більш того, якщо церква стає блудницею, починає блудити з беззаконною владою, з беззаконними, безбожними бажаннями грабувати, вбивати, анексувати, окуповувати, впливати на весь світ, знищувати цілі народи. Якщо церква вступає або навпаки навіть зваблює, сама пропонує себе. Ідеологія руського міра почала, була пропозицією, в тому числі російської церкви, то вона точно перетворюється на оцей дім, який провадить до смерті. Ну і останній уривок. Тому ходи дорогою добра і тримайся стежок праведників, адже лише праведні населятимуть землю, і бездоганні залишаться на ній. Нечестиві ж будуть знищені з землі, злочинці викоріняться з неї. Тут мудрість. Добро переможе. Життя переможе смерть. Бог переможе диявола. І боголюбивий народ України переможе агресора. Головне – залишитися вірним Богові, праведності і пам'ятати уроки божественної премудрості. На цьому ми сьогодні закінчимо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Далі буде.